Пан Роман, давно ми з тобою не знімали про зіловські гідроциліндри новенькі. Люди засумували вже. Давай покажемо. Зараз якраз відправляємо клієнту. Подивіться, який красунчик. Це на бугелях п'ятиштоковий. Отакі ми втулочки йому зробили. Буде вигрузка тільки назад, тобто він там два швелірка зробить, приваре. Хоп, і назад буде вивертатися. Якщо треба на три сторони, то у нас є спеціальні колиски в продажу. Вони коштують 6 тисяч гривень. Ціна цього горобчика 24 200, гарантія 24 місяці, суперякість, то ALTER VITA, власне виробництво гідроциліндрів. Телефонуйте, пишіть, є різні для автомобілів ЗІЛ, КАМАЗ, МАЗ, ГАЗ, всі модифікації, ПТС також.
САЗ.
Хто ще?
САЗ.
САЗ. Ну як же без САЗа? Ну що ти? Все, так що звертайтеся, номер внизу під відео, а ми поїхали працювати.